У Полтаві відкрили просвітницький простір тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» «Хартія-Хаб».
Хартія – це підрозділ, який з'явився з початком повномасштабного вторгнення в Харкові, спочатку як Д Ф Т Г, потім нас трансформували в бригаду, бригаду Нацгвардії. А нещодавно відбулося чергове розширення і вже було створено на базі Хартії корпус, другий корпус Національної гвардії України «Хартія», куди війшло п'ять бригад, це великий військовий організм. І, в принципі, наш підрозділ, наша бригада, тепер вже наш корпус, ми доволі відкриті до співпраці, до взаємодії з суспільством.
Такий простір у місті створили для спілкування та взаємодії між військовослужбовцями з населенням, бізнесом та владою. Це задля того, зокрема, аби зміцнити національну єдність, підвищити престиж військової служби та підтримувати бойовий дух, додав Сергій Жадан.
У нас багато бійців із Полтави, із Полтавщини. Відповідно, важливо мати зв'язки і контакти із місцевими громадами, із родинами наших військових, з розумінням того, що хлопці і дівчата будуть повертатися з війська додому, і важливо, щоб вони далі не втрачали зв'язок із своїм середовищем, своїми однодумцями, своїми побратимами і посестрами.
Світлана Борисенко на відкриття «Хартія Хабу» прийшла із дитиною. Про захід, каже, дізналася із соцмереж.
Мій чоловік Даниїл, він з першого дня війни одразу прийшов до військкомату і досі служить. Тому <laughs> так сталося, що дитину він бачить рідко, нашій донечці вже шість місяців, але ми прийняли рішення, попри все, життя триває. Оскільки я, як вже говорила, дуже тісно пов'язана із військовою службою завдяки чоловіку, я вважаю, що такі хаби потрібно відкривати не тільки для військових, для їхніх родин, для того, щоб вони гуртувалися, для підтримки, підтримки одне одного, просто багато спільних тем. Я поки що не маю ніяких очікувань. Мені цікаво, як, яка тут є інформація, чим ми можемо ділитися.
У «Хартія Хабі» будуть проводити різноманітні заходи.
Це будуть і е, творчі вечори, будуть концерти, будуть певні роз'яснювальні бесіди, того, що багато людей потребує певної інформації, відповідно, юридичної консультації і так далі. Також багато є людей, рідних, близьких, які проживають в Полтаві, які їхні близькі служать як і в Хартії, так і безпосередньо в Збройних силах України і в інших збройних формуваннях. Тобто вони всі потребують певної допомоги.
«Хартія-хаб» працюватиме в Полтаві з понеділка по п'ятницю. Уже визначено його керівництво. Нині триває робота із формування команди простору.
Скоріш за все, що з десятої по дев'ятнадцяту годину, але розклад ще усталюється. Тобто ми локально визначимо, який оптимальний буде розклад. У нас стандартна модель функціонування хабів по всій Україні – це є керівник хабу і заступник хаба. А також в команді передбачається до десяти волонтерів. Наразі це стабільна команда, яка буде працювати на забезпечення простору. Ну і співпраця з локальною спільнотою, громадськими активістами. Зараз у нас вже є декілька кандидатів, з якими ми ведемо співбесіди і обираємо, і запускаємо роботу повним ходом.
Окрім Полтави, такі хаби є у Львові, Києві, Івано-Франківську та Дніпрі. Будуть їх відкривати і в інших містах України. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.